Друзі, гляньте, тільки вийшов на поле, у мене перша знахідка, гляньте, який хрест попався. Ось такий хрестик попався. Бомбезний. Круто, з вушком даже. З усім. Друзі, доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. І я виїхав на поле, його зробили, вообще було переоране, зараз його передіскували, зрівняли, вообще круто ходить. Перву знахідку ви вже бачили. Будемо ходити по хуторку, і я думаю, може навіть щось знайдемо. <laughs> Ну, вже, в принципі, є перший хрестик. Думаю, мідячки сьогодні радянщина буде проскакувати так точно. Так що підписуємось на канал, ставимо лайкосики і погнали шукати наших мідячків, радянщину. Може навіть срібло попадеться, все що буде. Друзі, а ось і сигнальчик. Дуже схожий на монетку, гляньте. вісімдесят три. Зараз попробуємо з вами його копнути. І побачимо, що там. О, друзі, я її викинув, гляньте. Гляньте, чітко я її викинув зразу. Кругляшок. Я ж казав, що похоже щось на монетку. О, так це ще й срібло. Ха-ха! Думав, радянщина мідячки, а тут зразу так гляньте, я вже бачу, що це срібна монетка. Срібна, срібна, друзі. Зараз, зараз її тру, мию і дивимося. Ну, по величині похоже на двадцяточку чи п'ятнадцять копійок. Величенька, не десятка точно. А ну, друзі, гляньте. А, це царська срібна. двадцять копійок, тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Ну це ж круто, гляньте, вообще просто, просто круть. О, перше срібло. Круто, круто. Клас. Забираємо і вихажуємо. Вихажуємо, друзі. А ось іще в мене знахідка. Монетос, друзі, монетос. Гляньте, п'ятнадцять копійок мені попались. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Радянщина, як я й говорив, сьогодні буде радянщина. Мідячків ще нема. Ну, радянські пруть. Були в мене ще ось дві радянські. Ось десять копійок. Ну, вони пізні і гляньте, закиша така, що не став і показувати її. Копієчка, вообще в хлам в наростах якихось. І гудзик. Гудзик звичайний, без нічого, навіть без петельки. Той не включався. Ось такі знахідки тут попадаються. Вже гляньте, в хабарниці трошки є. Так що ходимо, шукаємо мідячки, а краще ось такі двадцяточки, полтиннички. Так, ладно, ходимо.
Да, друзі, круто переробили, рівнесеньке таке поле зробили. Вообще просто класне, не посіяне. Тільки пройшли з дисками, перебили я все, тому що воно було переоране, здорова розпашка була. Я тут ходив по розпашці, були знахідки, ну незручно було ходити. А зараз його пере-, переробили, воно рівнесеньке, і знахідки всі зверху. Гляньте, ось ямка, ну скільки, на сантиметрів п'ять-десять може. І мені сигналом дев'ятнадцять випав кругляшок. Ну, низький сигнал, значить буде радянщина. По-любому буде радянщина, да? Друзі, це так і є. Це нам попалось п'ятнадцять копійок щитовичок. Року, на жаль, не видно. Но ми можемо зараз помити. Рання радянщина, в принципі, гарно тут сохраняється. Тому що скільки знаходили, то стан гарний. А пізня чомусь вся залипша тут. Ну, в принципі, нам дуже пізня і не, і не цікаво. п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, гляньте. Миється, промивається все чітко. Монетки викопую, вони всі сухі. Тому що, я ж кажу, почти всі зверху лежать. Ладно, забрали ці п'ятнадцять копійок, хаб-, хабарницю положили і погнали. Ви тільки подивіться на цей сигнал, мідний, а може і срібний, гляньте, точно такий самий, як і був. вісімдесят три. Точно такий самий, як був з двадцяткою. Зараз подивимося. Ага, побачили. Опять же зразу і викинув. І побачив ось таку алюмінієву ложку. Ну, сигнал був перспективний. Ладно, забираємо, ходимо. Фух. Наконец-то я до неї дійшов, друзі. Фух. Слава Богу, я з собою взяв бутилку води. Фух. Зараз трошки підійшов ось до таких кущів. Тут, як тільки прийшов, зразу схватив з собою воду. Слава Богу, що так зробив, тому що машина, мабуть, ну, десь метрів сімсот відсюди. І б не хотілося дуже. А так схожу там два-три рази, підходжу воду пити, тому що зараз уже жарко. Весна, десяте квітня, ну в нас, не знаю, показувало двадцять п'ять, але я думаю, на сонці всі тридцять. Жарко так, що просто, фух, просто неможливо. Зараз, я ж кажу, трошки, фух, трошки віддихну, поп'ю водички і піду далі. Да, поки приїхав, що більш-менш було ще, мабуть, годинок одинадцять, ще можна було ходити, а зараз уже, мабуть, годинки три, то ходить, ходить дуже важко. Ну нічого, ще дві-три годинки вже починаю, я думать, думаю, йти на спад.
Так що недовго залишилось мучитись, а далі потім уже буде прохладніше і ходитиму до самого-самого кінця, до самого-самого вечора. Ладно, трошки віддихаємо і ходимо шукати. Кстати, останній раз, що я включався з п'ятнадцятьма копійками е- цим щитовичком, то більше мені, мене так нічого не попалось, крім ложок, е, різних пробочок, алюмінієвих е, цих проволок і такого всього жбоні, коротше. Ну нічого, сигнали є, і вони цвітні, гарні. Це значить що? Значить, буде тут іще монетки, буде все. Значить, не все вибрано. Ходимо. Друзі, гляньте, ну ямка вообще просто ногою ковернув, ну грибнув трошки і вискочила, гляньте, суха. Суха монетка. Зараз будемо мити її. Ну, дзвонила опять дев'ятнадцята. Підозрюю, що радянщина. Ну все одно, да, гляньте, друзі. Стан, гляньте її. п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Просто крутезний стан. Класно. Вообще буде бомбезно, помиється водою і все. Гляньте, тут все оттирається, грязь відходить. Чітко. Чітко, чітко. Тільки де наше срібло і мідь. Сьогоднішнє срібло вже є, мідь треба ще знайти. Ну і золото, звичайно. Друзі, гляньте, підходжу ось до куща, попить води, і в мене сигнальчик, і випав кругляшок. Кругляшок, і випав мідний. Сигнал був вісімдесят сім. Гляньте, ой, відбиток, все як має бути. Цей даже трошки мокренький, ще не встиг висохнути. Трошки глибше лежав. Копієчка, копієчка, друзі. Олександр, мабуть, другий, або Микола перший. Зараз будемо дивитись з вами. І стан должен бути гарний, тому що дивлюсь в рельєфах. Да, гляньте, друзі. Одна копійка, тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік. Стан буде просто крутезний. Хто це у нас? Да, Олександр Другий. Бачимо вендель. Гляньте. Олександр Другий. Чітка копієчка. Клас. Перший мідячок пішов. Ходим. Друзі, не сигнал, а просто бомба. Гляньте, який.
Трошки прига, ну, в принципі, дев'яносто такий гарний мідний сигнал. Пригаючий, тому що дуже багато тут жпоні разного мусора. Ну, в принципі, як на, як на всіх хуторах. Гляньте. Чіткий дев'яносто. Чіткий. Трошки не попав. Надо десь тут. Чіткий. Якщо ніяка не ложка алюмінієва, то значить, може даже й повезе мідячок буде. Заявочка на крупнячок. Уже щось помінявся, уже не дев'яносто. Ага, ось де він. Ось де він. Ага, я побачив. Як завжди. О, гляньте, друзі. Кусок от поршня, наскільки я розумію, кольця були тут. Да? Більше всього, що кусок от поршня. От мопеда Карпати. <laughs> У мене такий раніше був. Ладно, ходим, вихажуємо мідячок. Отаких сигналів тут куча, просто куча. Друзі, ой, як давно я не включався. Мабуть, годинки півтори. Не було такого більш-менш цікавого нічого. І тут мені вискочив хрестик. Гляньте, теж з петелечкою. На сьогодні другий. Другий хрестик. Ух ти, навіть з надписями якимись. Будемо мити. По крайній мірі, хоч намочимо трошки. Подивимось, що тут буде. Гляньте, друзі. Ого, все чітко, все видно, круто. І гляньте, я ще не показував, копійка мені попалась радянська тисяча дев'ятсот тридцять четвертий, тридцять сьомий рік, а, четвертий рік. Потім гудзик радянський. І ось такий гудзик. І все. Ось що мені попадалось. Ладно, забираємо і вихажуємо далі. Друзі, на жаль, не вийшло мені виходити це поле. Фух, ходив, ходив, попався останній хрестик і гляньте, зараз покажу. Приїхав трактор і машина, приїхали сіяти його. Так що, що вспів та виходив, як кажуть, що знайшов, те моє. Підійшов до машини, не бачу вже більше смисла ходити перед трактором, а там е, ну, пиляка зараз почнеться, і, і, і так жарко, то ще і пиляка, і він буде сіяти, буде заважати йому.
Коротше, прийняв рішення, переїду зараз на якесь інше поле. Ну нічого, це поле все одно немало мені дало сьогодні. Так що якось так. Ладно, ходимо. Чи переїжджаємо, а потім ходимо. А ось і переїхав на друге поле, і у мене була перша монетка. Хожу хвилин десять і гляньте, мені попались п'ятдесят копійок наші, українські. дві тисячі сьомий рік. Якщо по-чесному, як тільки знайшов, подумав, що п'ятачок радянський. Ну, все одно монетка, забираємо і ходимо. Друзі, гляньте, це не ме-, не менш перспективне поле. Пройшло, мабуть, хвилин п'ять після ти-, тієї ходячки, і в мене попалася ще монетка. На цей раз радянська. А ну, що нам тут трьошечка попалась. Зараз її помиємо і подивимося, який рік. Може, якийсь рідкісний. А може і ні, ну, головне, щоб була в більш-менш гарному стані. Ага, попалось три копійки, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Да, не старенька, но все одно монетки йдуть поки. Ходимо. Друзі, ви тільки подивіться, який сигнал був. тридцять три тридцять чотири, як проволока. І гляньте мені, яка шайба вискочила. Фу, це перстень, наскільки я розумію. Був <laughs> перстень. Ну все одно гляньте, щиток, виходить, від персня. Зараз його помиємо. Щось там є. Щось там сто відсотків є. Може, він золотим був? Ні. Не золотим. Ну гляньте, які узори якісь. Да, жалко, що він не цілий. Гляньте, який бомбезний був би перстень. Ось такий величезний. І тут збоку узори. І тут, ай! Круто. Величезний був перстень. Да, жалко, що з втратами. Ну нічого, будемо шукати все остальне. Останнє. А є ще в мене монетка, друзі. Єсть! Гляньте, золота. Золота. Фух, чи може ні?
Мені так не пощастить, щоб була золота. Но радянська три копієчки, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Зато гляньте, який бомбезний стан. Просто шикарний. Крутезний стан. Такий хоч зразу в альбом. А ну пишіть, це рідкісний рік чи ні? Щоб не вийшло так, як в мене там з десятьма копійками ще викопав. Навіть не зрозумів, що то крута монетка. А потім вже вдома дійшло. Ладно, забираємо. Може ще щось попадеться. Гляньте, вона вже сідає сонечко. Зараз буду йти до машини. Вон де машина. Уже потихеньку прямую. І тут наприкінці мого копу, гляньте, який мені сигнал вискочив. Ну, не вискочив, а зараз будемо з вами копати. Знайшов сигнал, гляньте. Чіткий, вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять. Зараз викопаємо з вами, подивимось. Може мідячок. Хоча в мене сьогодні таких сигналів було дуже багато. Копав багато в онлайні. Ну, все воно буде вирізано, тому що тому що не поняв щось. Сигнал хужий. Гляньте, дев'яносто. Ага. дев'яносто, ось. Який дев'яносто? Кусок алюмінієвої жбоня. Фух, да, сьогодні я таких перекопав кучу, кучу. Забирайте такі штучки, щоб на слідуючий рік, фух, чи на наступний рік не копати. Друзі, а ось я вже біля машини. Находився, накопався. Ну, в принципі, сьогодні успішний коп. Чому? Тому що є мідячки, є срібло, є радянщина, хрестик, гудзики, все є. Все є, копати, звісно, прийшлося дуже-дуже-дуже багато, тому що, ну, в принципі, на хуторщині завжди приходиться багато копати, тому що багато проволоки, пробок і всього, всього куча. Це не скіфи і не черняхи, що там, якщо цвітний сигнал, то він цвітний сигнал, а тут цвітних кожний метр, можна сказати. Якось так. Воно вже потепліло, активно засіють поля. Я думаю, наші останні виїзди, тому що, я ж кажу, сьогодні він їздив по одному полю, чи ходив по одному полю, е- походив, його начав, трактор приїхав, почали сіяти. Приїхав ось на друге, ще не, ще не сіють, але я думаю, з дня на день. І так, їдеш, дивишся, то всі поля засіють. Значить що? Значить, скоро будемо пляжі копати, ліси будемо якісь шукати, чи посадки, хто знає, щось, щось будемо шукати.
То якось так. Або чекати осені. Ладно. Зараз робимо короткий обзорчик. Кому понравилось це відео, підписуйтесь на канал, ставте жирний такий лайкосик і дивимося. Друзі, а ви подивіться, скільки мені прийшлося викопати цвітних сигналів, щоб накопати мої знахідки, мої монетоси і всяке таке. Щоб люди, як дивились, не думали, що взяв прилад, накопав монет. Ну, в принципі, у мене, я як тільки починав, я так і думав, що так буде. <laughs> А потім все оказалось не так. Гляньте, скільки всього. Алюмінь, різні такі якісь алюмінієві пробочки, кришечки. Ось такі шестерні, вони теж дзвонять гарно, як монетка. Та ну всі, в принципі, навіть малесенькі сигнали, то приходи, приходилось копати і стараюсь все з поля забирати. Воно піде в чермет, здасться, а на слідуючий рік не буду копати його. Ну, по крайній мірі, і я, і хто приїжджатиме сюди. Ось скільки разного всього, ось ложки теж, хто копає, знає, як вони дзвонять, так як монетка, чітко думаєш, кожний, кожну ложку так копаєш і думаєш, що буде, зараз буде. Ладно, а тепер дивимося далі знахідки. І по знахідкам, друзі, попалось мені по монеткам трошки. І хрестики, наперсток не показував вам, кстати. Потім ось такий щиток від персня, два хрестика бомбезні, потім три гудзика і ходячка, наші п'ятдесят копійок українські. Потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім радянських, потім копієчка Олександра Другого і двадцять копійок. Самі, самі зачетні наші двадцять копійок, срібні, срібні, тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Бомбезна знахідка. Так що ось такий коп. Саме більше порадувало це цей білончик. Чи може це вже і срібло, не пам'ятаю вже. Ось так. Ладно, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.